Вітаю всіх! Сьогоднішня тема нашої розмови – це сон. І сьогоднішнє відео присвячено Сергію Миколайовичу, оскільки він не може заснути без моїх відео і сказав, що він під них найкраще засипає. Тому сьогодні поговоримо трошки про сон. І для того, щоб так же гарно засинати, як і під моє відео, так і без них, ви, по-перше, повинні завжди провітрювати кімнату, намагатися провітрювати кімнату перед сном, хоча б 10-15 хвилин, навіть у зимовий період слід провітрити кімнату. Це значно покращить якість вашого сна, підвищить рівень кисню в кімнаті, зменшить рівень СО2 та інших антропотоксинів. Наступне – це виключити вживання кофе, виключити вживання міцного чаю та навіть звичайного чаю, якщо у вас є проблема з засинанням, з вашого раціону за 3-4 години до сну. Зверніть увагу, що в вечерю не слід вживати щось смажене, наприклад, жирну качку або сальце. Це негативно також скажеться на вашій якості сна та на вашому засинанні. Також хочу сказати, що ваша постіль, де ви спите, повинна бути максимально комфортна. Зробіть місце вашого сна таким, в яке б вам хотілося приходити та засинати. Поговоримо про методики, які допоможуть вам, по-перше, позбавитись зайвих думок під час засинання та гарно заснути. Дві основні методики. Перша методика – це прогресивна релаксація. Лягте зручніше і сконцентруйте свої думки, всі свої думки на кончиках пальців ваших ніг, на ваших ногах, на ваших ступнях. Намагайтеся відчути, що саме в цей момент відчувають ступні ваших ніг. Намагайтеся відчути м'язи на ступнях ваших ніг. Після того напружте їх на 10 секунд і розслабте. Далі піднімайтеся своїми думками вище, піднімайтеся на гомілку, відчуйте її, напружте м'язи на 10 секунд, а після того розслабте їх. Не напружуйте їх дуже сильно, напружте їх відсотків на 50, 60 від того максимуму, який ви можете. І таким чином, слідуючи знизу вгору, якщо виходить, то відчуйте навіть м'язи в шиї, напружте на 10 секунд, розслабте. Потім зверніть увагу навіть на ваші мімічні м'язи. Спробуйте відчути, в якому стані знаходяться м'язи вашого обличчя. Спробуйте їх напружити, а потім розслабити. А навіть думаю, ви бачите по трошки змінившомуся виразу мого обличчя, що мені трошки вдалося розслабити м'язи мого обличчя. Таким чином, слідуючи знизу вгору, або якщо вам так зручніше, згори вниз, понапружуйте і порозслабляйте м'язи всього вашого тіла. Це дуже гарна методика, яка дозволяє, по-перше, перестати думати про ті постійні думки, які у нас є в голові, і сконцентруватися на відчуттях тіла і підготуватися до сну. Але якщо ж вам все ж таки не вдається позбавитися нав'язливих думок, і так, я вам в такому разі пропоную використати методику 5 запитань. І перше запитання, а що саме, про що саме я зараз думаю і що саме я зараз відчуваю? Зверніться до самого себе і проаналізуйте ті думки, які у вас зараз є, і ті почуття, які у вас зараз є, або відчуття, що ви відчуваєте. Представте їх, розкладіть перед собою, уявіть, що саме у вас зараз на думці. Наступне питання поставте до себе, коли ви вже уявите собі той перелік, або одна думка, яка вас бентежить, або той перелік думок, які вас зараз бентежать. Чому це саме важливо? Чому вони вас бентежать? Запитайте себе, спробуйте знайти на це відповідь, от чому саме ця думка мене зараз бентежить, чому вона викликає у мене саме ось такі почуття. І вже робота над цим дуже часто дозволяє відкинути ряд зайвих думок, які вас бентежать. Коли ви вже перелічили всі ці думки, подивіться на них з критичного боку і подивіться, чи вони на 100% реалістичні, чи все те, що ви зараз думаєте, воно дійсно так.
І чи дійсно це викликає ті самі емоції, ті самі відчуття? Наступне, поставте під сумнів. Якщо якась негативна думка вас бентежить, то поставте її під сумнів. А чи дійсно це так? А чи дійсно те, що я думаю, станеться на 100%? А чи може статися взагалі щось інше? І тут перейдіть до останнього етапу і не просто поставте під сумнів негативні думки, а переформулюйте їх. Зарядіть себе на ніч позитивними думками. На кожну негативну думку, яка у вас є, на кожне негативне відчуття, створіть протилежне позитивне почуття і протилежну позитивну думку. Якщо ви думаєте, що завтра станеться щось погане, то скажіть собі абсолютно протилежну думку, що завтра станеться щось протилежне добре, з величезною ступінню вірогідності. Таким чином, ви зможете помалу, потроху привести свої думки до ладу і пам'ятайте, не думки повинні керувати вами і вашими емоціями, а ви повинні свідомо керувати вашими думками і вашими емоціями. Бажаю всім доброї і мирної ночі і гарних снів.